З 1 лютого ціна на електроенергію підвищується на 30%, але це стосується лише тих, хто споживає більше 150 кВт годин на місяць, а таких осель в Чернігівській області 75%. Про це повідомили на прес-конференції в Чернігівобленерго.
Пересічний громадянин платить, значить, 24 гривні за 100 кВт годин. 24 гривні. Держава нам дає дотацію 60 гривень. Потрібні блочні тарифи. Перший крок до блочних тарифів – це є підвищення електроенергії на 30% тих груп споживачів, які споживають електричну енергію більше 150 кВт годин.
У цьому році планується ще два підвищення ціни на електроенергію. Щоб економити, в Чернігівобленерго радять споживачам встановлювати багатотарифні лічильники. Ставка тарифу в цьому разі розраховуватиметься множенням величини тарифу 24 копійки на коефіцієнт, який змінюється в залежності від часу доби. Є два варіанти обрахувань – двохзонний та трьохзонний.
Для двухзонного часы разделяются на день и ночь. В ночное время суток общий тариф 24 копейки, допустим, умножайте на коэффициент 0,7. Существует и трехзонный тариф, а именно он введен с определенной целью для того, чтобы тоже как бы разгрузить энергосистему в пиковые часы. Поэтому введены, помимо того, что общий тариф днем и ночью, введены еще пиковые.
Багатотарифні лічильники задоволення не з дешевих, може обійтися від 800 до 1800 гривень, але й дасть економію у 30-60%.
Если вы поставите тарифный счетчик, это не значит, что вы сразу начнете автоматически экономить. Первое, надо слегка поменять свой менталитет. Соответственно, вам надо будет перераспределять уже нагрузку, стараться на ночь. А именно, к примеру, стиральные машины, стирки запускать в ночное. Ну, это как рекомендация.
До того ж, на прес-конференції енергетики нагадали, що сплачувати за послугу треба вчасно, адже скоро на платників чекатимуть додаткові витрати – пеня. Як